Ми продовжуємо прогулянку ботанічним садом. Зараз на шляху нам зустрічається азалiя, рододендрон. Рододендрон – це предок азалії. Сама азалiя – дуже давня квітка. Саме греки дали таку назву, що означає сухий кущ. Існує легенда, яка свідчить про те, як з'явилася прекрасна квітка азалiя. За однією з легенд, майже магічна чарівність азалії пояснюється втручанням ельфів. Якось, рятуючись від пожежі, сімейство ельфів змушено було залишити рідні місця. Втомлені, майже знесилені, ельфи сховалися в невеликому лісу, що зростав біля підніжжя гор. Вони почали шукати собі місця для ночівлі. Але дерева вже були зайняті народом, а прекрасні квіти відмовлялися приймати на постій чужинців, пояснюючи свою відмову страхом пошкодити свої пишні пелюстки. І лише один чагарник гостинно дозволив біженцям сховатися серед свого листя. Провівши ніч під покровом чагарника, ельфи вирішили нагородити його за доброту. І ось, коли зійшло сонце, на гілках чагарника розпустилися сотні чудових різнокольорових квітів. Присоромливо мовчали ті рослини, які відмовили ельфам у притулку. А гостинний чагарник затьмарив своєю чарівністю найпишніші квіти. Але це ще не все. Щоб убезпечити рододендрон, ельфи нагородили ці квіти незвичайною властивістю, яка зустрічається в культурі, яку називають понтійська азалiя.
Усі частини рослини отруйні. Саме ця таємнича особливість стала причиною подій в легенді про римську армію, яка загинула від меда із азалії. Ну це друга легенда. А зараз я кажу вам до зустрічі, друзі, в наших нових відео. До зустрічі, друзі!